Привіт, танкісти! Останнім часом ми разом пережили багато яскравих моментів у грі: перші запуски натиску, сталевий мисливець відродження та вафентраген, новорічний наступ і навіть космічна пригода, танки, режими, мапи і все це лише за останній рік. А скільки всього ми бачили у World of Tanks за ці 13 років? Забагато щоб це не відзначити. Адже цього місяця гра святкує свій день народження і запрошую всіх друзів. Заходьте у гру, поринайте в атмосферу події, виконуйте легкі Святкові завдання й отримуйте нагороди. За вісім завдань ви отримаєте преміум танк 5 рівня IMX 13FL 11. Повеселіться на ньому як слід. Не забувайте витрачати святкові монети. Ви отримуватимете їх щодня за вхід у гру та виконання святкових завдань. А далі просто вибирайте призи до душі. Корисні ресурси, вдосконалене обладнання, яскраві 2D-стилі, зокрема, 4 нові. Незабутні деколі. стільки всього. А ще можете приєднатися до однієї з трьох команд, щоб отримати додаткові призи. Долучайтеся до всіх активностей, згадуйте найяскравіші моменти за цей рік. Отримуйте подарунки, користуйтеся знижками й особливими пропозиціями. Ну і просто розважайтеся. Адже день народження танків це не лише знаменна дата для гри, це свято для всіх нас, для мільйонів танкістів з днем народження World of Tanks, бійці.